Привіт, друзі, на зв'язку Ukrainian Geek. І так, на днях у прямому ефірі я закінчив проходження гри Banishers: Ghosts of New Eden і отримав абсолютно змішаний experience, який на початку гри знаходився на відмітці «Вау, як круто», але вже згодом почав змінюватись в іншому напрямку. А от в якому саме напрямку і чи варта ця гра вашої уваги, ми сьогодні і будемо розбиратись. Тож з вас вподобайка, також шалений коментар, і let's go, будемо вже починати. Поїхали! І так, одразу варто омовитись, що гру я пройшов за 17 годин. І в цей час помістилося проходження як головного сюжету, так і невеличкої кількості доп. Активностей. Тобто, якщо прям поспішати і забивати на усі сторонні завдання та прокачку, то час проходження гри займе приблизно 14-15 годин. І скажу, що цього для розкриття даної задумки я вважаю більш ніж достатньо. До речі, про задумку, вона в грі дуже романтична і цікава, так як розкриває таку важливу тему, як любов і почуття до близької людини, яка, до речі, і виступає головним драйвером наших з вами тутешніх пригод. Спойлерити зараз я, звісно, не збираюся, але наперед скажу, що сюжетка досить доросла і, скоріш за все, прийдеться по вкусу більшості любителей якісно розказаних історій. Те саме я можу сказати і за сайд-квести. Вони цікаві і гарним чином розповідають історії, які зазвичай приводять до неочікуваних результатів. І тут варто зробити відступ і похвалити розробників за те, що вони в погоні за створенням кількості контенту не втратили ту саму золоту середину між якістю та шириною наповнення. Також однозначно я хочу похвалити сетінг гри, який був якісно пропрацьований і наповнений великою кількістю деталей по типу записок, діалогів і предметів, які у свою чергу ще більше занурюють гравця в цей містичний світ. Ну і на цьому, любі мої друзі, якби все. З плюсами ми остаточно закінчили, хоча такий початок був, так багато всього позитивного сказали. Ну, тепер треба повертатись до реальності. А у реальності мінусів, на жаль, вистачає. Давайте їх будемо зараз оглядати. Ну і напевно варто почати з того, чим більш за усе ми користуємось. Це бойова система. І вона тут відверто слаба, куца і нудна. Так як ще на перших порах, коли я почав грати в вигнанців, я помітив, що в грі начисто відсутній impact от ударів. Але надія була на прокачку і різноманітність навичок, які мали відкритися далі по грі. Але час минав, скіли додавалися досить повільно, а бойова система усе так само залишалася однотипною і нецікавою. І лише під самий кінець гри можна обережно сказати, що гра трішечки нагородила нас за страждання і дала нам по-справжньому цікавий та ультимативний скіл, який, до речі, буде доступний нашій другій половинці і який, як мінімум, зробив стички з ворогами більш драйвовими та цікавими. Але хоч скіли прикольний, але кардинально він вже, на жаль, нічого не змінює. Просто тому, що бойовка усе так само залишається дуже посередньою, ну і кінець гри — це не дуже вдале рішення для нагороди гравця Новим арсеналом із магії. Я вважаю, цей скіл треба було вводити набагато-набагато раніше. Тоді бойовочка відчувалася б хоч трішечки веселіше. А так вийшло дуже посередньо. Далі по списку після слабої бойовки йде дуже обмежений бестіарій ворогів. От повірте мені на слово, їх тут дуже небагато і вони між собою дуже схожі. Більш того, ситуація з ними настільки критична, що із реально цікавих ворогів я можу згадати хіба що першого боса, який надалі іноді буде з'являтися як сильний ворог. Та й по суті все. З босами ситуація трохи краща, так як деякі з них мають пристойний дизайн і цікаві умови для їх перемоги. Але з ними є також одна дуже серйозна проблема, і зветься вона останній бос. Я зараз, звісно, всі деталі про нього розповідати не буду, але скажу наперед, що він по своїй цікавості суттєво поступається майже усім попереднім босам. І це реально негативно впливає на останні враження від гри. Але ладно, йдемо далі, і наступна слабка сторона вигнанців — це однотипний дизайн локацій, який переповнений однаковими печерами, проходами, підйомами і так далі по списку. Відверто кажучи, цей дизайн більш за все мені нагадав God of War 2018 року. Але тільки тут він більш порожній і з мінімальною кількістю унікальних елементів, які б могли його розбавити і запам'ятатись. Ну і як результат, граючи в вигнанців, у мене постійно було відчуття, що я ходжу по одному колу, потім плавно переходжу в інше коло і так аж до самого фіналу. Ну і останнє, за що я просто таки фізично не можу промовчати, це жахлива оптимізація на наших з вами улюблених консолях. Грав я, до речі, в PlayStation 5 версію, і судячи з тестів на Xbox Series X, ситуація цього разу трішечки краща. Але як би там не було, ця гра виглядає абсолютно посереднє. При тому має жахливу оптимізацію і дуже часто не тримає стабільні 60 кадрів на секунду. А ще докиньте до цього помітний input lag керування при прицілюванні від плеча, який ускладнює і без того досить вимогливі до реакції загадки. Ну і ми отримуємо те, що грати у 60 FPS дуже неприємно і складно. Хоча й режим 30 назвати стабільним язик у мене точно не повернеться. Коротше, з оптимізацією, чесно кажучи, треба ще працювати і випускати патчі, патчі, патчі. Ну а тепер давайте підводити підсумки і говорити про ціну. Вона, якщо чесно, дуже дивна, так як ця гра позиціонує себе як гра категорії Б, а значить, і цінник на неї має бути менший за 70 баксів. Ну і на ПК якби так і є. Гра коштує 1050 гривень, що цілком справедливо. А от на консолях ситуація абсолютно інша, так як ця гра там коштує 2400 гривень, А це для відвертої бешки, я вважаю, дуже-дуже занадто. Ну, як ви зрозуміли, за такий цінник я зовсім не можу рекомендувати цей проект. Ну і вердикт мій буде наступним. Гра однозначно непогана, в першу чергу як сюжетна пригода, але має ряд суттєвих недоліків, серед яких погана бойова система, однотипні вороги, однаковий дизайн рівней, ну і нарешті жахлива оптимізація на консолях. Так що брати Банішерів за повний прайс я однозначно не раджу. А от взяти її на розпродажі з цінником приблизно 800 гривень або пограти по підписці звучить вже як непогана ідея. Ну і на цьому все, шановні пані та панове. Не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар. Ну і дуже скоро ми знову побачимось. Па-па! Відключаюся!